Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимося, про що хочуть попередити предки роду. Про що вас хочуть попередити предки роду. Скажіть, покажіть. Предки роду хочуть попередити про те, що у вас зараз період зцілення, були якісь хвороби або хто в магічних війнах виснажений, зараз період зцілення і відкрились шляхи, шляхи на гроші. Перешкоди, ті, що були, вони залишились тільки в ваших думках. Вийшов батько або дідусь, чоловік по предок роду, по батьківській е, лінії. Так. Це головна, головний посил, який він передає. Головне послання. Да, що було складно, що ви відбились від якоїсь атаки, і шість мечів, що все погано завершилось для вас, небезпека вже минула. Відкрились шляхи, зараз зцілення. Шляхи на гроші, на майбутнє що? Сім кубків, трійка жезлів, вісім кубків, сила. Він каже, що ота магічна війна, яка на вас ведеться, від якої він вас захищає, зараз як такий час відпочити, на майбутнє буде повторюватися напад, і що буде порча на смерть, вона вже повторюється багато разів, вже не перший раз вам її роблять. І що на майбутнє знову буде повтор. І він каже, що ти справишся, ти знову відіб'єш цю атаку. Карта сила. Сім кубків вийшло. Це то, що це роблять ті люди, яким ви довіряли, і це предательство. Що не довіряй нікому, нікому нічого не розповідай, нікому не вір. І повторюють порчу на смерть. Зараз зцілення, була хвороба, зараз ти в процесі одужання. І хвороба того, що був магічний вплив. Так, ще одну головну карту.
Роблять атаки на фінансову вашу сторону, фінанси він вам підкошують п'ять пентаклей. Вибивають із енергетики грошей і з енергетики здоров'я. То робить жінка. Жінка із-за чоловіка, але це чоловік, це або її син, або внук. Молодший, дуже молодий чоловік, і вона його як захищає. Ви не подобаєтесь. Це може бути як конкурент для чоловіків, якщо дивляться чоловіки, і може бути як коханий для жінок, які дивляться. Але жінка налаштована дуже негативно і робить порчі насмерть, ліквідує вас силою. Предок рода каже, що він захищає і що не переживай, все буде добре, ти справишся. В когось є захист, в когось є захист, рунічні стави відпрацьовують. Вісім кубків. Також він каже, що якщо ти вирішила завершити стосунки, завершуй. Чи це допоможе, чи це допоможе від негативного магічного впливу? Не допоможе. Це просто стане легше, завершиться період негативний, моральний, емоційний, але то, що вона наробила, це так не пройде, і вона буде продовжувати тримати вас на контролі і продовжувати знищити. Це якась магічна війна, така серйозна. В чому причина цієї магічної війни, де був кармічний вузол, де зав'язався в минулих життях, можливо, кармічний вузол, чого ця старша жінка вас так не любить і так вас знищує, де зав'язався кармічний вузол. А це не було кармічного вузла, не було його. Вона просто зливає на вас свій негатив. Вона щось робить, негативні якісь людям, магічний вплив на людей робить. І ви в неї, як жертва, вона знайшла, куди зливати свої оці обратки, що їй йдуть від негативних впливів, вона перекладає на вас.
Щоб це на неї не йшло. Це по обману. Ви просто для неї дуже помітна. Ви така, як зірка. У вас повинна була, була би бути дуже щаслива доля. Яскрава, ви повинні бути відом, відома або відомий. І у вас до якогось певного періоду дуже було в житті все добре, і вам дуже везло, фарт якийсь був. Потім різко все змінилось, почались складності. Вона все хороше забирає собі, а весь негатив зливає на вас. Все, що повинна вона відпрацьовувати, вона спихує на вас. Розбите серце тут. Так. От про це хоче попередити вас ваш предок роду по батьківській лінії. Чим це все завершиться? Скажіть, покажіть, чим це все завершиться. Верховним судом. Вона отримає по заслугам все те, що вона вам робила, все, що на вас лилось, все повернеться їй. Прийде той час, та точка настане в часі, коли все назад повернеться кожному, хто що робив, да, вона отримає все, що вам зливалося, повернеться їй назад. Вона робить з вас жертву і знову трієчка йде, що жалить, кусає. Ви королева Пентаклей повинна була бути. Все у вас повинно було бути добре. Ви така є, ваші кошти повернуться, ваші фінансові потоки повернуться і здоров'я ваше повернеться. А зараз ми будемо цей негатив відправляти назад тому, хто його робить. Треба звернутися, зробити чистку, і чистку, напевне, не одну. І треба поставити захист. Можете до мене звернутися. Це треба повертати оцей весь негатив, повертати назад. Можна поставити таку штуку, автоматом буде все негативне, що у вас, на вас іде, буде повертатися до того, хто це а, робить. По умолчанню. Все назад буде летіти. І з кожним разом буде обратка летіти все сильніше і сильніше. Спочатку буде таке, як попередження, потім е, трошки сильніший буде удар, щоб е, людина могла відступити, зрозуміти, що не можна вас чіпати. Якщо далі будуть продовжуватись ці нападки, людина просто помре. Бо у вас порча на смерть не одна. І з цим треба боротися. Я залишаю те, що, бачите, смерть робила. По карті сила, негативний вплив.
Так, предательство. Заперечую, заперечую. У вас тут і п'ять кубків, і п'ять пентаклей. п'ять кубків – це невдачі в любві, п'ять пентаклей – невдачі в грошах. Заперечую, заперечую, заперечую. Ну, ви повинні були бути дуже така, або такий зірковий. Заперечую негатив, заперечую, заперечую. Зараз у вас час ремісії перед новим ударом. Напевно, свята, церковні свята, не можна нічого робити, тому передишка. У вас є час оговтатись. І вийшла карта Верховного суду. Не зря ви потрапили на моє відео. Вищі сили вам його, це відео показали. Відкрили вам цю сторінку в Ютубі. Будемо повертати все зле лихе назад тому, хто це робить. І обов'язково або самі робіть, або зверніться до спеціаліста, до мене можна, до моєї сестри, до, ну, до будь-якого спеціаліста, якому ви довіряєте, і треба це все діло перекрити, зробити захист. Тим, хто давно в магічних війнах, хто знає, що на вас нападають, раджу різнообразити свій захист, придумати щось нове, те, що раніше ви не робили, зайти з якогось іншого боку, якісь інші методи для захисту зробити, бо то, що ви робите, вони вже, ну, навчились знімати. Знімають, роблять порчу, далі знову ви ставите захист. Навча-, навчились знімати ваш, ваш захист і ставити знову порчу. Це з карта сонця, щоб було здоров'я і гроші. Прибираю весь негатив, все зле лихе, повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду, вищі сили, прошу втрутитись, розібратися по справедливості, покарати винних. Очищую вас до вашого природного, ідеального стану здоров'я, фізичного, енергетичного, по Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Боже захисту, прошу вищі сили, захистіть, покарайте винних, поверніть все зле, все негативне тому, хто це робить. По Верховному суду, та буде так і так є.
Да, оце таке повідомлення від предків роду, попередження. Да? Ну, пізніше ще буду робити чисточку на каналі, раджу подивитися, вам треба. Дякую всім за увагу, дякую за лайки, за донати і до зустрічі на каналі.